Зеленський у Миколаєві, ДТП з правоохоронцем та зима у зоопарку. Понеділок, 30 січня, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Президент Зеленський у Миколаєві. Гарант Конституції провів нараду щодо поточної ситуації в області. Зокрема, оперативну ситуацію на півдні України, наслідки ракетних і дронових атак Росії. Також розглянули стан енергетичної інфраструктури регіону. Також Зеленський разом із прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредріксен відвідав поранених українських захисників в одному зі шпиталів Миколаєва. Протягом останніх днів завдаються удари безпілотниками по військових та промислових об'єктах в Ірані. Повідомляється про знищення заводу з виробництва безпілотників «Шахед-131» та «Шахед-136». Якщо ця інформація підтвердиться, то у росіян буде менше можливості атакувати Україну іранськими дронами. Ніхто поки що не взяв відповідальності за ці атаки, але напередодні під час засідання уряду Ізраїлю прем'єр цієї країни Бен'ямин Нетаньягу заявив, що відповідь на нещодавні терористичні акти проти єврейської держави будуть рішучими та жорсткими. З'явилися подробиці вчорашньої ДТП на Одеській трасі. Там кросовер в'їхав у вантажівку. Про аварію розповів у соціальних мережах екс-депутат Миколаївської міської ради Євген Римар. Він стверджував, що правоохоронець перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. Сьогодні в управлінні поліції Миколаївщини повідомили, за фактом автопригоди призначено службове розслідування. Як повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, заборона на виїзд за кордон держслужбовців, окрім відрядження, стосується і тих, хто не придатний до військової служби. Він наголосив, що заборона вже діє. Вона стосується і осіб, які не придатні до військової служби або мали інші підстави для виїзду. Заборона чинна по відношенню як чоловіків, так і жінок державних службовців. Багаторічні блакитні ялинки, що були спиляні біля будівлі міськради, не підлягали видаленню. Про це заявили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Інспектори прибули до будівлі мерії та зафіксували знищення дерев. Шкода, завдана довкіллю, становить 84 тисячі гривень. У зв'язку з цим вже звернулися до окружної прокуратури міста Миколаєва.
Стоп-збір. Таку омріяну суму у майже 70 мільйонів гривень вдалося назбирати для маленького миколаївця Дмитра Жадана. Хлопчик хворіє на рідкісну недугу. Його може врятувати тільки дороговартісний укол. Радісну новину повідомила мама Тетяна Жадан. Вона подякувала усім, хто долучився до зборів. 29 січня в Україні вшанували пам'ять героїв Крут. Подвиг українських вояків у 1918 році і понині залишається прикладом самовідданої боротьби за незалежність та територіальну цілісність України. Тим більше, що на них зазіхає той самий ворог, що й понад 100 років тому – хижа агресивна Росія. Зима прийшла у Миколаїв, як годиться, зі снігом та морозами, щоправда, уночі. Миколаївський зоопарк показав, як зараз виглядає територія та що роблять тварини. Відповідне відео виклали у себе на сторінці в Ютубі. І це були всі новини. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. До наступних випусків.